Готуємо із сином ліниву піцу на сковородці, на лаваші. Беремо лавашик, три яєчка, збиваємо сольчик, перчик, ковбасочку ми таку взяли, сирок натерли, ну і кетчуп. Зараз кидаємо на сковородочку яєчко, трошки піджарюємо. Збили його, піджарюємо. Виливаємо яєчко. Кидаємо лавашик зверху на яєчко. Отак перевернули тепер. Намазуємо кетчупом. Добавляємо кетчуп. Так, раз. Добавляємо ковбаски. І тепер поверху додаємо плаваного, ой, сирочка. Отак у нас вийшло. І тепер накриваємо кришечкою і на мілкому вогні даємо йому сирку розплавитися. І отак протушуємо її, щоб сирочок гарно розплавився. Ну і отаке у нас виходить. Ну і от така лінива піца получилась. Трошки остине. Приятного.